Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Відзначили 24 роки на сцені. І зараз мова йде про танцювальний колектив «Сузір'я», учасники якого представили цими вихідними 26 номерів на сцені ПК «Центральний». Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
24 роки на сцені – дуже поважний термін. Саме стільки часу криворізьку публіку запалює народний колектив ансамбль естрадного танцю «Сузір'я», який народився у стінах Палацу культури «Центральний». З приводу такої дати колектив запросив своїх шанувальників на звітній концерт. Демонструвати свою професійність будуть і Аліна та Соня. Дівчата займаються танцями вже близько 7 років. Головна мета для них – аби усі глядачі отримали задоволення від їх танцювальних номерів.
Ми хочемо, щоб наші глядачі трішки відпочили від всього, що
Щоб отримали задоволення від наших танців. Сьогодні ми
в образі пролог. Це початок нашого шоу. Так, і ми будемо так.
будемо запалювати сьогодні сцену.
Світло сцени загорілося від енергії та таланту молодих артистів з колективу «Сузір'я». Всього талановиті криворізькі зірки підготували 26 номерів. До концерту готувалися ретельно, іноді навіть по 8 годин на добу. Половина з представлених номерів – це прем'єра для глядачів. Кожен номер був яскравим відображенням творчої майстерності та піднесення естетики танцю.
Ну, вони неймовірні. Наші діти, я неустанно кажу, що вони неймовірні, вони можуть все. Вони намагаються танцювати во всіх напрямках. Вони майже 2 неділі займаються по 8 годин в сутки, ну це старші групи. І ми ще їздимо в цей час на змагання, тільки приїхали з чемпіонату з Києва. Ну, я не знаю, де в них, ну вони якісь у нас, ну, зірки точно, сяють, сяють, і, мабуть, в них енергія теж сяє завжди. Вони нереально круті.
Від елегантних класичних танців до захоплюючих сучасних постановок. Колектив «Сузір'я» продемонстрував широкий спектр талантів та професіоналізму своїх учасників. Також до заходу долучилися і інші колективи з Палацу культури «Центральний». Це і зразковий ансамбль народного танцю «Калинонька», і театр естрадної пісні «Аліса» та інші.
Сьогодні багато гостей, випускників, фанатів нашого Сузір'я, тому що у Сузір'я також є свої фанати. Зібрались у нашій глядацькій залі, щоб Подивитися на справжнє свято танцю. А наші учасники дуже ретельно готувалися до цього свята, працювали як справжні професійні артисти по 12 годин, майже тривали їх репетиції.
Тож після запальних інтерпретацій різних стилів та жанрів танцю учасники концерту, а це близько 150 танцорів, отримали гучні оплески та визнання від глядачів. Тож звітній концерт «Сузір'я» став доказом високого рівня мистецтва та вміння здивувати та зачарувати свою аудиторію. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях Єлизавета Мойсюк, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності комунального закладу ПК «Центральний», а також Микола Мойсюк, завідувач відділу по роботі з дітьми та молоддю комунального закладу ПК «Центральний». Я вас вітаю.
І ми вас вітаємо.
Вітаємо. І, до речі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх танцівників, хореографів нашого міста, а також нашої всієї України із Міжнародним днем танцю. Танцюйте, тому що танець продовжує життя.
Так, якраз у нас такий, можна сказати, тематичний ефір сьогодні з вами виходить. Розкажіть, будь ласка, трохи про підготовку до концерту, ну і про сам концерт.
Взагалі, як сказала керівник колективу Тетяна Андрюшко, діти дуже ретельно готувалися, 2 тижні просто неймовірної праці, вся технічна група, вся адміністрація Палацу культури «Центральний» працювала на цей концерт, щоб він вийшов дійсно яскравий, щоб глядач і ті люди, які дійсно є шанувальниками цього колективу, який вже, як зазначили, 24 роки на сцені, і колектив, який завжди вражає, щоб ми не понижали планку, а робили ще краще, краще і краще. І завдяки таким талановитим дітям, які працювали у залі по 8 годин, вони просто не можуть зупинитися. Сузір'я завжди працює дуже багато. І вони встигають всюди, і на фестивалі, і на концерти, які проходять в нашому місті. Дуже талановиті, дуже сильні і дуже класні діти.
Беруть дуже активну танцювальну участь у нашому житті.
Так.
В житті. А чи стикалися з якимись труднощами, можливо, під час підготовки, окрім виснажливих тренувань по 8 годин?
Ну, дивіться, таких прям, щоб труднощів не виникало, тому що ми прислухаємось один до одного, ми чуємо, що Хочуть зробити керівники колективу. Це не тільки Тетяна Андрюшко, це дуже велика команда. Це Євгенія та Олександр Коблік. Це Дар'я Лубко. Вона, до речі, представила дебютантів на цьому концерті. Це «Маленькі Моани», це танець «Маршрутка», це були ексклюзивні номери, це були...
Це прем'єрні номери були, де
Так, це прем'єрні номери, і діти взагалі перший раз вийшли на велику сцену. І дуже багато праці вкладають в дітей, дуже багато душі вкладають. І діти це все показують на сцені. Всі дуже переживали за повітряні тривоги, і під час репетицій вони були, і ракетні небезпеки, переривались репетиції.
я хочу зазначити, що це, мабуть, найбільша така проблема, яка виникала під час репетицій, саме повітряні тривоги, але дякуючи нашим Збройним силам України, ми були в безпеці, у нас є укриття, ми маємо право піти під час сирени в укриття.
Так.
От, перебуваючи в укритті, діти також проводили репетиції, так, вони не стояли на місці, і я вважаю, що це така проблема була, можна сказати,
Не зупинялись.
А от під час концерту також були повітряні тривоги?
як для всіх.
Завдяки Збройним силам України жодної тривоги під час концерту, ми не переривались, глядач був повністю занурений в атмосферу танцю,
Да, в цілому.
Угу.
і нам дуже пощастило, що жодної тривоги не було, і всі дуже круто спрацювали завдяки Збройним силам України.
Угу.
Ще деякі, можливо, переживання були у Єлизавети, так як зазначив, вона теж танцювала в колективі «Сузір'я», але в цей раз їй <laughs> довелося вийти на сцену в якості ведучої.
В іншому амплуа.
Так.
Так, тобто трошечки змінили роль на це під час цього концерту, так?
Так.
А от як саме відбирали репертуар до концерту?
Ну, взагалі, в цьому концерті були представлені такі номери, які просто всюди производять фурор.
Угу.
Дуже багато було прем'єрних номерів, дебютних номерів. Були номери від друзів колективу, як казали в сюжеті, від справжніх друзів, бо вони ділять зал, від Калиноньки і ще одні друзі театр естрадної пісні «Аліса». Також підтримали Сузір'я на цьому концерті. А взагалі намагалися показати лише нові номери. Прем'єрні, це були і Іспанія, і був танець, який присвячений пам'яті легендарного просто танцівника Майкла Джексона. Я думаю, що кореспонденти, які були, вони бачили цей номер. Був дуже такий гарний, і дівчата, танцівниці показали, наскільки вони тендітні, наскільки вони відчувають і музику, і сцену в також прем'єрному номері «Подих».
Угу.
Моана, як зазначили, так.
Моана — це взагалі, вони розірвали зал, вони розірвали всіх.
Це був краш <laughs> всіх.
Це настільки талановиті діти, їм там по 3, по 4 роки, а вони вже запалюють сцену Палацу культури «Центральний».
Головне, що вони від цього кайфують. От вони дійсно вийшли, я сам хореограф і дивився, то діти, от коли дивишся на танцівника зі сцени, ти хочеш отримати задоволення від того, що він робить, правильно?
Так.
І от в цей момент, ну, дійсно, це вражало просто. Вони сяяли, от очі, от такі посмішки.
А от ви говорите от про артистів, у них сяяли очі, були посмішки.
Це круто.
А от як щодо глядачів? От розкажіть, будь ласка, про реакцію залу на найкращі номери.
Взагалі зал дуже теплий був. З перших хвилин тільки завіса піднялась, просто оплески не вщухали.
Не щухали, так.
І це просто круто, тому що прийшли до нас, до Сузір'я, саме ті, які дійсно шанувальники їх творчості, люди, які завжди приходять. Я в глядацькій залі бачила дуже багато знайомих облич і дуже багато випускників минулих років були. Ніхто ніколи не забуває Сузір'я, тому що, як я й казала під час концерту, той, хто пройшов школу Сузір'я, той назавжди сузір'ївець, і Сузір'я завжди в душі, і всі підтримують зв'язок з керівниками колективу і дуже класно спілкуються.
Так, і хочу додати, що якщо треба якась допомога для Сузір'я, то випускники перші прибігають, що треба станцювати щось, давайте станцюємо. Вони от комунікація в них на першому місці.
Угу. А от взагалі, чи багато людей були присутні на концерті?
Нам дозволена певна кількість
Місць?
Так, тому що у нас працює укриття, і якщо
глядачів, місць, так, тому що
Угу.
була б повітряна тривога, то всі мали би пройти в укриття. Взагалі, бажаючих було дуже багато, але є певні обмеження, і ми маємо...
дуже багато, так. Тому, якщо хтось не потрапив, вибачте, можете, до речі, подивитися у нас на YouTube-каналі в Палаці культури Центральний. Вже вийшло відео повного концерту, тож хто не був присутній по якимось причинам, переходьте, будь ласка, і переглядайте, насолоджуйтесь.
Просто загуглити можна ПК «Центральний»
Так, в
Так, в
YouTube канал, правильно?
Ютубі
Ютубі.
Угу.
ПК Центральний і відразу там
Угу.
І відразу
появиться.
Можна.
буде перший концерт Сузір'я.
Угу.
Так.
Тому що останнім, так, був доданий.
Останній, так.
А от розкажіть, будь ласка, про якісь, можливо, конкурси, у яких брало Сузір'я участь останнім часом, або якісь наймасштабніші, можливо, от на вашу думку.
Ну, один із наймасштабніших — це вони привезли з фестивалю, з чемпіонату Ukrainian Dance Front, отримали золотий квиток і багато нагород.
Угу.
Щоб отримати золотий квиток на цьому змаганні, треба пройти дуже багато, дуже багато всього треба пройти, тому що обирались одиниці.
Плідну працю. Так.
Там змагаються танцівники з усієї України. Дуже великий і тяжкий відбір. Діти дуже переживали, хвилювались, але вони запам'ятались усім членам журі. Вони залишили свій такий
Слід. Угу.
слід, так, в них був дуже класний вайб на цьому фестивалі. Діти набрались досвіду ще більше, керівники також набрались досвіду, і коли вони отримали цей золотий квиток, а золотий квиток – це шанс потрапити далі, тому що всі ці відбори проходять по всій Україні. І
І, по-моєму, міжнародний тур якось потім
потім є в Європі буде вже фінал, грандіозний фінал, і туди можуть потрапити лише одиниці.
Угу.
Тож Сузір'я потрапило ще на один відбір перед фіналом.
ми будемо за них вболівати, щоб вони дійсно добились своєї цілі.
Так. Так. І зараз вони плідно готуються, чому сьогодні відсутні керівники колективів, вони плідно готуються до наступного фестивалю, який вже буде ось 14 травня.
До концерту.
Вони їдуть в Трускавець на Rising Stars Fest.
Трускавець.
І вони зараз дуже готуються, їде багато груп, багато дітей, і вони дуже відповідально ставляться до змагань, тому
Угу. Угу.
Тому керівники сьогодні.
сьогодні вони відсутні.
Угу.
Але ми їм
Так.
Так.
передаємо вітання усім.
Тобто найближчий план у Сузір'я, це, я так розумію, саме ось цей фест, до якого воно
Так.
Так.
плідно готується, так? Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Бажаємо Сузір'ю лише перемоги у цьому фесті, на який вони вирушають. Ну і, в принципі, завжди перемог і якомога більше позитивних емоцій і отримання задоволення від свого ремесла.
І ще, якщо можна, хочу додати, якщо вам скучно, підписуйтесь на соціальні мережі Палацу культури «Центральний», і в нас там дуже весело, дуже класно.
Так, будь ласка.
Спостерігайте за нами і за нашими випусками, які там виходять. Тому раді будемо кожному підписнику.
І
Соцмережі — це YouTube і Facebook, правильно?
Інстаграм,
Інстаграм.
Інстаграм. Угу.
Тікток.
І TikTok є у вас?
Так, у нас
Клас.
Ми всюди.
є все.
Класно.
Ми всюди.
Ми дуже вдячні також, що ви нас запросили, щоб ми поділилися цією грандіозною подією, яка відбулася в нашому Палаці культури «Центральний».
Так. Навзаєм. Так, ну я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Єлизавета Мойсюк, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності комунального закладу ПК «Центральний», а також Микола Мойсюк, завідувач відділу по роботі з дітьми та молоддю комунального закладу ПК «Центральний». Ми поговорили про святковий концерт на честь 24-річчя колективу «Сузір'я». Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.